Ну що ж, вітаю, з вами знову ми, Orchard Games Entertainment. Зараз у нас снігопад. Ага, снігопад. Найсправжнісінький. І зараз наступає також світанок. Да. Наступає. А ми поки що будемо чекали. Чекали, поки тут дерево виросте. Отак. Поки виросте. Бачите, я не дрімав тут, назбирав стеки, майже півтора стека кругляків. Так що у нас кругляки. Так, я не збираю снігу. Що ж я буду робити взагалі тут? Так. Сніг. Клас. Складаємо блок снігу. Добре. Ну що ж. Напевно, йдемо, продовжимо цю свою епопею. Сюди сніжний блок поставимо. Поки це дерево не виросте. Що воно так повільно росте. Класно каміння снігом руйнується. Класно руйнується, дійсно. Вкладаємо сніжний блок. І продовжуємо свої будівельні роботи. А зомбік горить. Так і має бути. Най горить. Ай, їжі мало. Чому у мене так мало їжі? Все. Кінець. Добре. Зруйнуємо це. Це зруйнуємо. Беремо наступний стек. Опа, опа, опа. Сніг тут класний. Падає так от з неба і все, маємо сніг. Бляха, я не можу поставити. На байдуже. Ай, зараз будемо вмирати з голоду. Оп, сніжинка полетіла вниз. Блін, дерево, рости швидше. Капець. Будуємо, будуємо. І ми близько вже. Надзвичайно близько.
Продовжуємо свій міст будувати. Стоп, я забув найголовніше. Так, забув. Шашки. Ой, які шашки нафіг. Факели, ось, факели. Їх в мене і так нема. Блін, скрутно нам. Доведеться. В цій серії ми, скоріш за все, будемо продовжувати цей свій міст до тої проклятої... До того проклятого шматка землі. Ну, іменно землі, великої. Будуємо і будуємо. Ех, сніг. Класно. Все. Каменю нема. Тепер, скоріш за все, не знаю. Давайте збиратись просто-напросто сніг. Що нам ще залишається, власне, робити? Чуюся комбайном. Складаємо сніг, складаємо сніг. Пеу, пеу, пеу. Кладемо сюди блок снігу. Знаєте, я напевно зараз, скоріш за все, можливо, скіпну, поки це трикляте дерево не виросте. Тому скіпаємо. Блін, півдня вже минуло, дерево не виросло, і в нас кінчилась їжа, і в нас вже... Ми практично вмерли з голоду. Отакі от пироги, панове. Добре. Ну, але, на щастя, це не хардкор, і ми тут не вмремо вже. Остаточно і взагалі не вмремо. Да. Будемо чекати, півдня вже минуло. Ой, не то. Дайте їжі! З неба! Впади! Шматок м'яса! Впади з неба! Блін, вже захід сонця, а наше дерево ще не виросло. Да. Ну, давайте хоч подивимося на захід сонця гарно.
Гаразд, вертаємось до себе додому. Подивимося, всякі монстри не заспавнилися і не залізли до нас до хати. От. Нарешті кляте виросло! Yes! Yes, нарешті! Нарешті кляте! Виросло! Ну що ж, немарний був все-таки день. Немарний. Все-таки немарний. Чуть-чуть. Злапав. Давайте подивитись, який. Давайте вирубаємо дерево все-таки. Скіпнув багато. Коротке відео через занадто з'явився. О, буквально далі з небес. Яка-небудь їжа з'явилась. Добути дерево знову. Добре. Єм, єм, єм. Чекаємо, може ще одне яблучко з'явиться. Ай, пофіг. Ставимо сюди заздалегідь це. Ай, нема яблучка, на жаль. Але краще мало, ніж нічого. Добренько складаємо це сюди. Ну що ж, з вами були ми, Orchi Games Entertainment, та я підписуйтесь на мій канал, коментуйте і ставте плюси. Ну що ж, всім удачі і бувайте!